Свириденко пресує бізнес і в першу чергу пресує аграріїв. А, зараз розкажу, чого, да, новий прем'єр і чого виконавча влада зараз капець як пресує бізнес. Ну, а вам привіт із степів. А, так от, а, дивіться, яка прям комбінація комбінована, причому супер лицемірна комбінація відбувається зараз. А, Верховна Рада приймає новий закон про бюджет літом, в липні. От, в кінці липня. А, збільшує витрати на оборонку на чотириста мільярдів гривень. В принципі, нема питань. Нам гроші на оборонку треба, і там збільшили в основному, да, якусь закупівлю дронів, але одночасно збільшили і зарплати військовослужбовцям. Там питань нема, тут все ок. А, це логічно, це я підтримую, це правильно. Але <clears throat> коли в депутатів спитали, а звідки ж ви візьмете гроші? Да? Ну, типа, вони ж з неба не падають, на деревах не ростуть. Оказується, ростуть. А, знаєте, що відповіли депутати? А, а ми, типа, гроші візьмемо з О В Д П і з перевиконання надходжень. Перевиконання надходжень. Хоча О В Д П це теж бриють банки, які недофінансують бізнес, насправді. Тобто приходить Нацбанк е, і заставляє, да, викупити е, О В Д П е, банків. Заставляє інші банки викупити О В Д П. Таким чином, через банки фінансується держава. Це погано, тому що ці гроші не пішли в бізнес і не отримали мультиплікатора. Тому що бізнес на банківські гроші дає там ікс два, ікс три, ікс п'ять мультиплікатор. Тому, ну це ладно, це там перша частина. Але вони планують продати там багато сотень мільярдів О В Д П. Це погано. Але <laughs> набагато гірше, що вони запланували це робити з перевиконання надходжень. І оце прям стрьомно. Чого? Що таке перевиконання надходжень? Наш з вами, нас з вами бізнес а, будуть брити набагато сильніше. Прям дуже сильніше. І я насправді це прям, прям сам бачу, прям сам відчуваю. А, тому що мені особисто а, позвонили податківці. Перед тим моєму бухгалтеру позвонили податківці. А, і я спілкуюся, ну, у нас тисячі клієнтів, у нас одномоментно там кілька сотень клієнтів щось купують. І я за останні там три тижні, да, коли заступив уряд Свириденко, типа новий, а, більше десяти клієнтів я знаю, що їм позвонили. Алло, здрасте, ви будете ризикові? Ні, платіть бабки, а то ви будете ризикові. А, нам те саме сказали, платіть бабки, а то ви будете ризикові. А, більше того, я вже знаю навіть одного фермера, якого кинули в ризики, хоча там кришталево чистий бізнес, власник юрист, да, один із топових юристів в Україні.
Ну, типу, там нема до чого доковирятися. А вони його кинули в ризики, тому що, типу, ну, швидше за все, він не захотів там списати пару сто тисяч гривень податків. Бо там, ну, наприклад, ще одному клієнту дзвонять, кажуть: здрасте, у вас там висить там П Д В на ліміті шістсот тисяч чи сімсот. Каже, а спишіть його, зробіть умовний продаж, бо щось ви багато добрив купили. А фермер, бляха, взяв кредит під посівну, да, а, і зараз буде продавати, а, типу, урожай, в нього і так це П Д В мало би уйти. А вони нагліють, кажуть, от там ми бачимо, що десь у вас щось не так, спишіть. Коротше, до чого я веду? Я особисто вже бачу за останні там три тижні, бачив, ну, крім власного досвіду, де нас пресують, пробують податківці. Ну, от, я бачу клієнтів, яких так само дзвонить податкова, здрасті, а заплатіть бистро багато податків, іначе ми вас кинемо в ризик. <laughs> Я ржу просто. Тобто, е, да, збільшили е, бюджет, да, сказали, що буде перевиконання, але лицемірство, бляха, в чому? От подивіться тут, уловіть, уловіть цю нотку м, просто, ну, наглого лицемірства. Приходить Свириденко і каже, я домовилась, е, і Ер Ен Бе О м, забороняє перевірки бізнесу. Всі такі, вау, круто, не буде перевірок бізнесу, це добре. Хоча сама суть того, що Ер Ен Бе О, Рада національної, національної безпеки і оборони, це ті, хто займаються війною, ті, хто займаються там якоюсь контрабандою, ну хоча, опять же, контрабандою не вони мають займатися. Вони мають займатися там національною безпекою, да, і обороною. Схіралі вони, типу, забороняють податковій перевіряти бізнес. Ну, бред, сам по собі бред. Але окей, всі похлопали в ладоші, тому що це, ну, непогане тимчасове рішення. Окей. З одної сторони. Але лицемірство в чому? В тому, що тут сказали, Ер Ен Бе О забороняє перевірки, всі такі, вау, а з другої сторони, податкова масово, масово пресує бізнес. І зараз буде такий величезний вал, такий величезний цикл пресінгу на бізнес, там потрапляння, закидання в ризики, блокування податкових накладних і так далі. Коротше, пресінг бізнесу сумасшедший просто починається. І це настільки лицемірно, да, що вмісто того, щоб зробити нормально працюючу систему, де бізнес реально може нормально працювати і заробляти для держави гроші, держава має стимулювати бізнес, допомагати йому примножувати економіку, заробляти гроші, створювати нові робочі місця. Ось що держава має робити. Замість цього вона в нас системно вставляє палки в колеса, мішає бізнесу працювати, потім сама собі забороняє робити перевірки, всі такі, фу, ну добре, заборонили там, наскільки, на рік вони заборонили, всі такі видихнули. А з другої сторони вони заходять і починають через інструменти податкової казати, чуваки, а ви должні податкові грошей.
Ну, давайте так. Із, із хорошого <laughs> це то, що вони хоча б дзвонять. Да? Бо попередній Кабмін взагалі була дебільна ситуація до болі в одному місці. Вони спочатку тебе закидали в ризики, а потім ти маєш до них іти і доказувати, що ти не гладіолус. Це взагалі найгірше, чого? Бо це, ну, пряма корупція. Тобто ти поки не занесеш, умовно, там, не знаю, десять тисяч доларів, то тебе навіть не пустять договоритися, щоб тебе випустили з ризиків. Тут хоча б дзвонять, да, і кажуть: здрасті, у вас там не вистачає доплати, а сплатіть, будь ласка. Це сервісно, це красиво, тут дякую. Але сам факт того, що починають пресувати бізнес і погрожувати тим, що вас закинуть в ризики і ще більше блокувати податкових накладних, просто через те, що депутати вирішили, що окей, нам треба потратити там більше грошей і ми не будемо заморачуватися, придумувати, де їх взяти, ми просто збільшимо тиск на бізнес, ми зробимо перевиконання податків. От така ситуація, от така лицемірна ситуація з боку держави. Е, ну, давайте по-чесному, да, це ж команда Зеленського, Свириденко ж він теж призначив. От. Е, зараз це як факт. Е, обідно, да? Ну, типу, що кажуть, що ми робимо, щоб бізнесу було добре, а насправді бізнесу роблять погано. Ось, обідно тільки за лицемірство. Ми не проти заплатити більше податків на, на оборонку, да? Більше того, там ось Гровекс за останні дванадцять місяців сплатив, ну, двадцять сім мільйонів гривень податків і, типу, швидше за все будемо платити ще більше. От, і, типу, ну, не через те, що держава нам допомагає. От, але, типу, це й нормально платити податки. Ну, типу, це круто. <laughs> Але, типу, коли тобі кажуть, що ми вас бережемо, а з другої сторони херачать, ну, так собі ситуйовина. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки, от, ставте лайки і підписуйтесь на цей канал, і оформляйте, до речі, платну підписку, тому що ті, хто на платній підписки, будуть бачити ці відео на два-три тижні раніше.